З рахунком 3-1, Але пам'ятаємо, друзі, що для енергії зараз як Назарій Войтович помилився. І є у заявці, але поки що на майданчик не виходили. Це 16-й номер Володимир Кардаш, третій з першого півфіналі Кубка України, коли в серії пенальті Рівняне Тро Дяченко перетинає центральну лінію. Ну і дуже неточна передача від Дмитра Дяченка. Контратака 3 в львів'яни вів'яни виходять. Ну і тут Дяченко мертвий удар. Відбиває, але Володимир Буньо перший на добиванні. І з десятиметрової позначки фактично такий дабл пенальті вколочує м'яч у сітку воріт. Вже лежав на паркеті Дмитро Дяченко, Він встиг підняти власного майданчика у цих поєдинках. Тож зараз заочно таку суперечку ведуть. Зараз виконує кутовий з лівого флангу. Тарас Кусь, він відкритий і класний удар. Грає короткою точною передачею. Радевич Товець. зараз збірної України. Марциняк і знову зараз діють і на стандартах, і у контратаках їм це вдається. Парирує удар, ну а тут подивіться впритул практично розстрілювали Дяченка. Він знову творить дива на лінії воріт, але Олександр Басич ну, дуже інертно зараз блокував підбір від суперник футзалу України дякує командам хід та Аврора цього разу за допомогою в організації саме цього розіграшу. Зараз Сорокін Сорокіна Типерерви грає вперед на Басича. А Басич втрачає м'яч. Євген Ланко по Сорокін, Сорокін. намагався обіграти Олега Легензевича, але невдало. А тут ось це вже справжній момент. Максим Малиновський. Лівою пробиває. Здавалося, тут енергетики відібрали це. У цьому морі поки що без ідейності в атаці під удар Буньо, А тут Парфенюк, чистий вихід один на один. Любомири забиває. Ну, що... Євген Ланко і рідкісний що правил, але кардинал залишається з м'ячем. Басич грає на Максима Малиновського. Там повинен бути відкладений гол. але... Ідеально розіграна, як по нотах. Нарешті атака від рівняна. Волков Малиновський Басичі. Наскільки тонка була передача від Максима Малиновського. Рівняни виконують кутови нарешті в себе у цьому матчі. І бачимо, а, що Михайло Волянюк зберігає м'яч для своєї команди. Віддає на Малиновського. Малиновський обігрує Володимира Буньо і що тут м'яч у сітці? 2-2. Максим Малиновський сам організував цей м'яч фактично. Ну, звісно, асист запишемо на Михайла Волянюка, але Малиновський. Ці, а, сам. Виручені за аукціону гроші підуть на благодійність. Андрій Цілик. не м'яч зліва. Грає на Ланка. Євген Ланко грає вперед, і Яка ж класна передача на Басича. Олекс... Гураль і Кусь Якелен. Також долучайтеся, підписуйтесь на ресурси Асоціації футзалу України. Ми стежте так само за ресурсами Рівненського кардиналу львівська енергія а виходить у нас вперед у рахунку, поки я відволікся. Прекрасний м'яч забивають львів'яни. Михайло Зварич, капітан команди, завершує цю атаку. Яка класна. Радевич, кусь, Марциняк. І будемо, здається, у енергії. Ну а тут. На Андрія Цілика, хороша передача. Цілик, подивіться, як проскочив повз двох. Чув Генко, але Олександр Басич дуже неточно пробиває, що тут з лінії. Рівняни відігралися. Енергія знову вийшла в Но... Він забиває другий м'яч у цьому матчі. Кутовий для енергії Тарас Кузь просто в дотик замикає цю передачу партнера. Передачу. Не розумію, чому це не фол. Взагалі не зрозуміло рішення арбітрів. Енергія забиває тим часом п'ятий м'яч. Мар'ян Пелех швидка контратака. І Мар'ян Пелех не залишає шансів Михайлу Волянюку, який опинився у цьому епізоді у воротах і не мав права грати руками. звісно.